Привіт, мене звати Тая, я креативний продюсер у компанії Honeytech Boosta. За те, що мої рішення напряму впливають на результат і якість продукту, який ми створюємо, і також за можливість співпрацювати з дуже талановитими художниками і райтерами. Я думаю, що якщо ти спеціаліст, тебе нічого не має дратувати. Іноді трохи мене підбільшує ступінь перфекціонізму, з яким треба працювати. Хочеться встигати більше, але, на жаль, в добі є фіксована кількість годин і робочих так само. Планування. <laughs> Як би це іронічно не звучало для креативного продюсера. В основі всього лежить якісна комунікація. Для мене було відкриттям те, що людина може володіти реально дуже крутими хард-скілами, але якщо вона не володіє софт-скілами, якщо вона не вміє комунікувати, домовлятися, то, на жаль, хард-скіли не працюють. Я би порадила новачкам дуже добре подумати. <laughs> Я би порадила новачкам дуже багато дивитися, читати і розвивати навички комунікації, самодисципліна, тайм-менеджмент, планування. Google Docs. Чіткий хаос, дедлайни, мати необмежений бюджет. It's raining men! Hallelujah.